двадцять дев'яте липня, понеділок. Сила гріха. Усі знайдуть шлях спасіння легким, якщо зроблять правильний розрахунок на самому початку. Ісус каже: «Іго моє легке», і це так. Він каже: «Тягар мій легкий», і це так. Але багато людей, що стоять на шляху, не знаходять його ярмо легким, а його тягар легким. І вся складність полягає в тому, що вони не роблять правильних розрахунків щодо випробувань, які зустрічаються на шляху. Ісус сказав: або який цар, ідучи на війну супроти царя іншого, перше не сяде порадитися, чи спроможен він із десятьма тисячами стріти того, хто йде з двадцятьма тисячами проти нього. Коли ж ні, то як той ще далеко, піде і шле посольство до нього та й просить про мир. Багато хто починає шлях, і це правильно, але не оцінивши належним чином силу, спрямовану проти них, і свої можливості протистояти їй, вони не процвітають на цьому шляху, як повинні були б і як очікували. Вони неправильно оцінюють силу гріха і свої сили, щоб успішно протистояти йому. Через деякий час вони виявляють, що постійно зазнають невдач, а потім після багатьох злетів і падінь вони починають думати, що саме таким є шлях, і починають виправдовувати гріх, вибачатися за нього та намагатися створити умови миру в такому досвіді. Але це ніколи не допоможе, перемога ніколи не прийде таким шляхом. Ні, спершу сядьте і порадьтеся, які сили проти вас, і чи здатні ви протистояти їм, а якщо не здатні, то що робити, щоб успішно протистояти їм, бо ніколи не можна шукати чи допускати жодних вибачень, жодних компромісів, жодного миру з гріхом. Порадьтеся зі схемою поля битви, Біблією. Порадьтеся з тим, хто знає, яка сила ворога. Порадьтеся з великим полководцем на полі бою, яке спорядження і яка сила необхідні для забезпечення перемоги не тільки наприкінці, а й від самого початку. Час, навіть багато часу, витрачений на ці консультації на початку, завжди буде радше виграшем, ніж втратою.
Труднощі полягають не в тому, що хтось не визнає факт гріха. У кожного вся складність полягає в нездатності визнати силу гріха. Кожен готовий визнати, що він вчинив неправильно, що він прагнув чинити правильно, але промахнувся, і це тільки промах. Багато хто готовий бути конкретним і сказати, що вони справді згрішили і взагалі є грішниками, і зізнатися в цьому Господу. Це добре, це правильно робити все це, та все ж усе це може бути зроблено і фактично робиться багатьма без визнання або сповідання сили гріха. Багато хто робить усе це, та все ж покладається на себе і на те, що від них залежить, щоб перемогти гріх. Вони наполягають, що могли б зробити краще, якби тільки в них був кращий шанс, але обставини несприятливі, сусіди погані, члени церкви не всі навернуті, і тому справи церкви або суботньої школи неприємні та важкі. Їхні власні родинні стосунки не найкращі. Усі ці та подібні до них речі вважаються перешкодами для прогресу в християнському житті. Вони вважають, що вони самі могли б робити все краще і бути кращими християнами, якби обставини були настільки сприятливими, наскільки вони мають бути. Ці люди вважають, що всередині в них усе гаразд, там є добро, а ззовні зло, і добро, яке є в них, не має змоги проявитися, якби тільки всі погані впливи ззовні та всі протидіючі обставини були усунуті. Тоді вони могли б легко стати християнами саме такого ж типу. Але все це обман, це всього лише аргумент, представлений оманливістю гріха. Не щось поза нами або навколо нас, а тільки те, що всередині нас, може перешкодити нам бути християнами правильного спрямування. Тільки сила гріха, що діє в нас, хоч і найменшою мірою, може перешкодити нам бути справжніми християнами. І поки ця сила не буде визнана і сповідувана, ми не зможемо звільнитися від неї. Але коли вона визнана і сповідана, ми можемо звільнитися від неї. І так само постійно, і так само ретельно, як вона визнана і сповідана, так само постійно і так само ретельно ми можемо звільнитися від неї. А звільнення від влади гріха – це і є християнство, життя звільнене від влади гріха, це християнське життя в істині, і воно не може бути нічим іншим. Слово Боже пояснює це так само, як тільки можна пояснити.
Уся думка Писання полягає в тому, щоб показати, що в гріху є сила. Писання не хоче, щоб люди сприймали гріх інакше, ніж з погляду того, що в ньому є сила, і що ця сила є абсолютною, доки це стосується самої людини. Готуйтеся до зустрічі з Христом та щодня досліджуйте Слово Боже.